Добрий ранок, підписники і гості мого каналу. Добрий, сонячний, морозний дуже ранок. У нас сьогодні рано на градусі було 18, в окремих районах 18, в кого там 16 градусів морозу. Дуже холодно, ще вітерець. Учора був сильніший вітер, я на роботі дежурила, було дуже холодно, то я в коровнику <laughs> практично цілий день була і не виходила. Хоч і не виходила, все одно простила, тому що у нас там брами відкривають, їжу завозять скотині, так що захрипла, хоч би не заболіть геть, бо тому що трохи й носа заложує, і оце такий голос, так що вибачайте. Сніг був великий, вчора практично півдня йшов у нас різдвяні оті такі, я робила віночки на вікно, то на дворі вікно одне, ну, віночка засипало трошки. І на підвіконнику теж багато снігу. Треба взяти віника, буде подмітати трошки. Так що отака в нас погода. В хаті тепленько, ростуть у нас вазончики, собакам їсти теплу їжу винесли, і вони собі там ховаються в своїх домиках. Так що <clears throat> так зранку нажарили оладочків, зварили картошки, чи картоплі, як у нас по-українськи. Відкрила я цю баночку смородинової варені, то що ми літом готовили густенько. Зараз нап'ю гарячого чаю з смородиновим варенням, щоб не заболіти зовсім. Сьогодні занесла до хати із віранди баклажка в нас стара, я від олії обмила. І занесла в хату, а сироватки стояла півбанки. Коротше, замерзла геть зовсім. Баклажка ця налила сироватки свіженька, вона геть замерзла повністю, геть і не шатається, що в нас у віранді не отоплюється, звісно, віранда, але ж не должно було так, але ж як на дворі чуть не 20 градусів морозу, то замерзла. У нас на вулиці дуже великий мороз, не знаю, чи надовго. У нас Павлік сніда.
Привіт всім!
Всім привіт, всім смачного. Жарте собі теж такі оладочки з гарячим чаєм, з лимончиком. Укріпляйте свій якийсь імунітет, не мерзніть на дворі. Так що так якось. Так, сидю, в'яжу, займаюся такою справою, хорошою справою, в'яжу для хлопців ЗСУ носки. Я вже зв'язала ось одну пару таких великих гарних носків. Да, це небагато, да, мені просто не вистачає часу, так як я ходжу ще на свою роботу, на ферму, а ферма займає дуже багато часу. Ми практично там живемо, як кажуть, чим знаходимося вдома. Бо тому що ми прибігаємо додому пару часов і знову їдемо на роботу. Учора я взагалі цілий божий день дежурила, цілий день знаходилась там на фермі, з коровника не виходила, на дворі було дуже холодно.
А так як сьогодні вихідна, треба їсти зварити, помити посуду, убрати. Я розтопила в хаті, щоб було тепленьке, сидю, в'яжу. Я говорю для того, для наших жінок. Я знаю, що в мене дуже багато жінок, немирських людей дивиться моє відео. Я хочу попросити, хто вміє в'язати носки на двох, на п'ятьох шпицях, так як я ось у п'ятьма, я можу і двома, звісно, в'язати. Я знаю, є багато дівчат у нас у селі, що могли б зв'язати хоч пару. Небагато, потрошку, кожен день по два-три рядочки, ну зв'язали б пару носків. Можна зв'язатися з людьми, можна навіть через мене. Я випадково через TikTok знайшла людину з Вільхівця, жінку, яка вже 2 роки займається цими носками. В неї є група дівчат, вони в'яжуть і напряму пересилають хлопцям туди, кому треба, іменно, не волонтерам, а іменно по адресу хлопцям пересилають ці носки. Зараз дуже холодно, хлопцям нашим на війні дуже холодно. І коли кожна людина, ну, хто вміє в'язати, зв'яже навіть одну пару носків, і то набагато буде, ну, поможе. Я знаю, що це важко, і це ніхто не пойме. Але мені кажеться, що є от і людина така, Сергій Шелудько. Він у Березані, він дуже допомагає хлопцям, купляє автомобілі за допомогою підписників і людей своїх. І в нього є такий вислів: з миру по нитки, Путіну петля. Отак і в нас. Якби кожен поняв, як це важко, ця війна, допомагав чим міг. Я знаю, що могли б дівчата зв'язати, нема нитків, розпустити можна старі кофти, які там валяються десь, по-любому в кожного є. Я знаю, що там чи важко, чи що, чи в кожного теж є робота. Ну, сісти за день, два-три рядочки зв'язай, хай за тиждень ти зв'яжеш пару носків. І то це буде дуже велика допомога. Можна зв'язатися з цими дівчатами, що займаються цим давно. У них є нитки, у них там на карточку люди донатять гроші, люди купляють бабінами нитки. Можна й нитки достати. І хто бажає в'язати, а нема нитків, це можна вибрати, знайти ці нитки і в'язати. Так що я хочу через свій канал попросити дівчат, навіть хоч і не з мого села, хто там в других сіл, хто скуда мене дивиться, і в кого є хист до в'язання, хто може в'язати, в'яжіть, шукайте людей, які займаються цим, допомагайте, хто чим може. Бо, ну, війна — це для всіх війна, не тільки тим хлопцям, які воюють там на передку, на нулю.
Ой, вибачте, звісно, мене за мій голос, тому що я простила на роботі, мені важко говорити, але я вас дуже прошу. Оце мої такі знаряддя праці. Нитки в мене різні. У мене є і клубочки, в мене є і розпущені якісь кофтів старих. Отакі там на зелені нитки, вони на камері наче коричневі, але вони там на зелені. Я розпустила стару дитячу кофту, знайшла. Ну, в кожному, мені кажеться, в загашниках є такі старі кофти, чи якісь штани, чи костюми, чи хто що такі вещі давно не носить. Вони валяються даром, їх же можна розпустити так з клубочків, які хочеш, я хоч потрошку, хай навіть з різних, там різнокольорових, ну можна було б зв'язати. Я ж кажу, що є у людей якось нитки і час в'язати, а є такі люди, що не хочуть, просто не хочуть. І я думаю, що це дуже погано, бо тому що коли б кожна людина задумалась, як допомогти нашим хлопцям там на війні, в холоді в цьому, буває, що в голоді хлопці тижнями ждуть, чекають, там, щоб хто-небудь їм їсти там привіз і ще щось. Це дуже важко. Так що, у кого є така можливість, я ще раз дуже прошу, дівчата, не лінуйтесь, не лінуйтеся. І коли важко, коли я, наприклад, тут, як кажуть, думаю, завжди в мене така думка в голові, коли мені що-небудь важко робити, коли я там втомлююся, тому подобне, вже й здоров'я підводить, я весь час сама себе якось умовляю, а як нашим хлопцям, як на війні отим бідним хлопцям їм важко, отак і нам. Я вас дуже прошу, якось закликаю до цього, що в кого є такий хист, не лінуйтеся, в'яжіть. В'яжіть, це буде дуже велика допомога нашим цим хлопцям там на війні. Так що я на такі, як кажуть, минуті буду завершувати своє відео. Всім бажаю крепкого здоров'я, наснаги, витримки, терпіння. Я знаю, що зараз у нас така пора, що якось всі нервничають, всі оці, якось від цих наших нервів всі наші болячки. Ну, ми повинні триматися, повинні якось згуртовуватися, одне одному допомагати і морально, і фізично, хто як вміє. Так що всім крепкого здоров'я, мирного неба, всіх благ, всього-всього хорошого. До слідуючого відео. Кому сподобалось моє це відео, ставте лайки, пишіть коменти, я буду всім рада. Так що до слідуючого відео. Всім пока-пока.